Усім привіт, друзі! З вами я, Денис, і сьогодні я вам покажу, як отримати командний блок, бар'єр, структурний блок, структурна порожнеча та світло. Ну і для цього, звичайно, потрібно прописати е, команди. І так, давайте почнемо е, з командного блоку. Для цього потрібно ось таку прописати команду. І так, прописуємо. Пишем, пишемо give, give. Далі шукаємо ось таку S. Потрібна ось така з собачку S. Чи ви можете свій ник? Ну, я думаю, краще S буде. Далі. І пишемо ось так. Command. Ну, якщо ви тут пишете, ви можете тут знайти. Так. Ось. Ось так, от, ось це потрібно. Далі, ви можете ще вибрати кількість, ну, наприклад, там шістдесят чотири, там п'ятнадцять, шістнадцять, ось. Ну, я просто хочу один. І все. Видано один командний блок гравцю на куб. Вот. І давайте я вам покажу ось такий командний блок, ось такі консольні команди. Ну, ви зрозуміли. Тепер далі. Як отримати бар'єр? Для цього потрібно по-другому написати. Потрібно бар'єр. Е, так, так, ось. Ось воно. Ну, кількість. Звичайно, це, ну, везде ця кількість. <laughs> Е, ну, я знову хочу один, але я не буду це кожен раз повторювати. І ось. Видано один бар'єр гравцю на куб. Ось такий бар'єрчик. Ось він так ставиться. Прикольно. Якщо ви так от відійдете, підождіть. Е, да, от, все. Вони зникають. <laughs> І ось такі невидимі блоки. Це дуже прикольно. Так, далі. Як отримати цей структурний блок? Для цього прописуємо. Так. Е, структур. Е, підождіть. Е, е, да-да-да. Е, ось. От, структур е, блок. Об, обираємо. І ось. Мені було видано структурний блок. Ось так. Ось так. Так, що тут у нас такого цікавого? Назва структури. Ось, ви тут бачите. Прикольно, дуже прикольно. Тепер далі, як отримати структурна порожнеча? Команда майже те ж саме, тільки, ну, трохи друге таке, ну, ну як це сказати, слово чи що. Ну, коротше, ось оця void. Не блок, а вже void.
Ось. Я отримав. От така маленька структурна. Підождіть. А, ось, от. Така маленька. Ми можемо через неї ось так пройти. Ну, прикольно. От. Я не знаю, для чого, ну, для чого вона допоможе. Ну, прикольно. Далі. І останнє, як отримати це світло. Світло це дуже прикольно. Е, далі, ну, так, коротше. Прописуємо ось таку команду. Так, це зачеркуємо. Е, і пишемо ось таку команду. Е, light. Щас, тут. Ось, оце. Так, і все. Ви отримуєте одне світло. Давайте я вам покажу, що е, давайте зробимо ніч. Е, ніч ми зробимо. Підождіть, е, night, да. І дивіться. Фух, яка красота. Зараз вона буде зника... е, зникне. О! Все, друзі, воно зникло і таке світло. Е, тут потужність п'ятнадцять. А, якщо його обираєте, то воно видно вже. А, ну прикольно. А прибрати. Е, в... А, можна, а, е, можна ось так зробити. А, да, о, отак от. Де воно стояло. Якщо, якщо ви хочете прибрати. Ну, світло дуже прикольно. Ось. Ну все, друзі, якщо вам сподобалась така інформація, не забувайте ставити вподобайку та підписуватися на мій канал. З вами був Денис. Всім до побачення та успіхів!